Добрий день, Олександр. Ну як самопочуття, друже?
Добре, добре.
Все нормально?
Так, добре, дякую. Після.
Олександр з позивним «Космос» на війні з 2016 року. Тримав оборону в Попасній, Мар'їнці, Горлівці, Куп'янську, Торецьку. За 9 років на фронті своє перше поранення отримав в січні цього року під час бою на Покровському напрямку.
Поранення осколочне в бедро. І полетів осколок вовнутрь, там не знаю, що порвало мочові канали, пробило пряму кишку, утворило норицю. Ну, таке тяжке поранення, сліпе тяжке поранення.
На операцію на сечовій системі Олександр чекав 10 місяців. Його прооперувала команда американських та українських лікарів.
Я тут прооперований, надіюся на краще, на ліпше, будемо виздоравлювати та далі йти обороняти.
А це в операційній ще один український військовий.
Цей пацієнт, він є з Збройних сил, то він мав травми, коли від міни, коли вступав на міни, він мав ампутації, також його уретром, воно не є зараз присаджені нормально. То для нас він має епіцистостому майже 6 місяців, і через того, що він не може нормально сечі займатися.
З безкоштовною місією американські урологи приїхали, аби зробити реконструктивні операції українським військовим і поділитись досвідом в таких операціях з українськими колегами.
Наша місія зараз допомогти на рахунок реконструктивної урології на Україні, так як потреба величезна, а сама спеціалізація тут ще не так би не розроблена.
In the US,
Ми в Америці дуже підтримуємо Україну, зокрема і я, і вся наша команда. І я щасливий, що можу допомогти Україні в цій війні і українським хлопцям.
Оперували на базі університетської лікарні Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
Пацієнти досить складні, це в основному поранені бійці, які мають різного типу мінно-вибухові травми з пораненнями геніталій, сечових шляхів, мають різні трубки, дренажі, відповідно, які їм не дозволяють якісно жити. І ціль наших операцій – це повернути їх до нормального життя.
Це вже третій візит американських лікарів до України. Цього разу вони провели 20 операцій. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.